Чтобы они видели, что дело серьезное. Они все трусливые, все трусливые. Малейшие начинают люди волноваться, люди волноваться. Они, некоторые, за границу сразу уезжают, такие, как Ренат. Тот сразу за границу текает. Ну, Пинчук тот сейчас стоит. А Ренат сразу текает за границу. Потому что, ну, боится. Янукович то остається, ну опять же, же як криця сплянути свою нору, до людей не виходить, може там по телефону комусь там дзвонить, сюди хоче, він не виходить, не показує. Я з Януковичем сидів в лагері, в Донецькій області, в Інакі. Ну, по лагерю, це гадка, людина, дуже гадка. Це не мужик. Це просто, ну, якщо по лагерному, по лагерному роздавати. Це сука, підера, бо було таке, він там програв суму грошей, але не мог заплатити. І відтоді у нас дуже серйозно, якщо там програв, значить платив. Він не платив. Так йому, коротше, ну у нас як? Якщо ти не платиш гроші, бачиш не платиш, значить для з тобою розчитися, як дівчинка. Ну, вийшло так, що його не захотіли трахати, як дівчинку, а просто пенісом постучали палбом, по тобто законтачили його. І от зараз у вас президент, президент. я за нього не голосував. Президент у вас закантачений. Йому пенісом постукали по лбу. Його вибрали президентом. Для нас, арестантів, це неприємна штука. Але неприємна штука. ми нас мало, ми не можемо нічого зробити. Ось таке діло. Ну, собственно говоря, той, хто постукав йому по лбу, його вже нема в думці. Він його вбрав. Убрав. Але убрав людей свідків залишилось багато. Багато залишилось. Світ він не може вбрати. А виновника він обозглився на нього, він обрав. Ну, собственно говоря, що Ренат Групіва, Ренат, у нього теж десь. Заказних убийств, десь більше ста, в нього руки полохать крові, Ренат. Тільки по інтернету, там десь люди начитали 100 з чим-то вбивств у нього, заказних. У мене був, друзі мене були в Донецькій області. І коли почався бізнес, бізнес почався, вони там десь просверлили трубу, де бензин сече, і витягували бензин. Ренат підіслав своїх, каже, продайте мені. Хлопці не захотіли продавати. Ці хлопці всі загинули, всіх розстріляли. Це в Донецьку. Тоді ще був живий е, татарин. Короче, кличку я не помню. Ну, Я можу спомню кличку. Короче, дуже гарно похоронили, навіть не там поставили. Це Найосновніший був тоді, держав, все Донецька область. Він не вор в законі, просто безпридірщик, іменно безпридірщик. А чисті аварий, чисті авари, коротше, вони є і є, Вони не терплять такого, такого не терплять. І його, коротше, вбили. Ну його похоронили з почистями. Ті ж самі його близькі похоронили з почистями. Я що хочу сказати? От зараз люди стоять на Майдані І як би не було тяжело, як би не морозно, надо стоять до кінця. Бо если ми не будемо стоять до кінця, значить тогда всіх наших, ну як наших, ну собственно говоря, активістів, которые Янукович пасал, это 100%, Это я знаю 100%, что если мы реально сделаем Попридумують там туди-сюди, коротше їх хватануть і е, посадять, оставлять нас без активістів. Ми люди, народ, останеться ну без рук, як би как, без руководителя. Ну, як стане без пастуха. Отак ми останемо. І ми нічого не, не, не доб'ємось, і все буде гірше, гірше, гірше. Ось зараз, от з Нового року, вже пенсії платити не будуть вовремя, не будуть платити, тому що всі пенсі всі гроші з бюджету. Коли приїжджали з Донецької області, мені хлопці дзвонили, що нам дають по 500 гривень за те, щоб ми стояли в парку, в, в Марінівському парку. Давали їм спочатку по 500 гривень, потім по 300, потім по 200. Ось таке діло. Тут нам на Майдані ніхто нічого не дає. Ми добровольці, ми за ідею, за справедливість. Там давали. Я розмовляв там, ніж за хлопцями, вони кажуть, ну, грошей нема. А якщо, допустим, голосувати, ми будемо, ми проти Януковича будемо. Ну нам ще дали гроші, ми тут, тасували, щоб нас бачили, що ми от, ну, отрабатываємо своє. Ми проти Януковича. Це хлопці, з которыми я розмовляв, так мені сказали. Ну, що найцікавіше. самое важное, короче, это, значит, стоять до конца, до победы. До победы стоять. Хай нас будет тут 20 человек, 30 человек, там, 100 человек, но чтобы мы стояли, чтобы люди бачили, что мы стоим, мы стоим до конца. И тогда, тогда, что-то будет. Что -то будет. А если мы разведем, ничего не будет. Мы потеряем все. И можем Можна навіть не тільки коснеться тюрьма активістів, але коснеться і нас, хто рисувався там, ну фотографірував. Вони ж оттуда приходять, фотографують нас, ну коротше, обличчя знають. Ось таке Отаке. Просто я. Уточні, ну, будь ласка, ще. Будь ласка, вибачте, уточніть. В якому році ви сиділи разом з Януковичем і де да саме? Ой, я не в Донецькій області я сидів. Я У вас було багато я... судимостей, а? ви багато а? разів сиділи. Я сидів дуже багато. Я 47 років сидів в Ого. 47 років. В Донецькій області я сидів, я не пам'ятаю, який рік, але я сидів. Я вже сидів тоді, коли Янукович, так, він по-малолецьки перший раз попав, потім попав другий раз. Це третій раз, коли він вже сидів. Е, коли його гріли, дуже добре гріли, коротше, з свободи е, вінаків сидів. Дуже добре гріли, коротше, Донецька. Ну, Чиновники, чиновники. Ну, які чиновники? Ну там, ну з ким він був? Його гріли дуже добре. Ну, ну, гріли, да, значить, возили йому там передачі. Гроші передавав. Він добре стояв, угу. стояв. Но в лагері, що на свободі, що в лагері грошей не вистачає, скільки б не було, угу. грошей не вистачає. Туди, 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 сюди. То там, що ми трогали, тут туди, сидить. Но він був мен. Він в основному давав гроші мітам. Угу. Це мразь така, що він, він там. Отдавав. Ви думаєте, на увазі співпрацював з ними? Так, да, він ага. сука, це сука, він працював з ними. І зараз він себе окружив мінтами. Ви ж бачите саме прекрасно, що мінтов uh -huh. більше, ніж армії. Чим армії, uh -huh. розумієте? Він окружив. Рядом з ним я от не в так, козел, сука. Пташинський, розумієте? це короче, був колись начальником управи Луганської області. Луганської області. Це дуже, дуже теж людина. Але розумна, але вона дуже гидка. В 2000 році по всім лагерям України була голодовка. Вона зроблена штучно. Пташинський і ще, хто, я не пам'ятаю ще фамілію теж чиновника високого, гроші взяли за рубежом, якби там на поддержку, а самі кормили собак в Ніколаєві. В Ніколаєві там питомник собак, овчарки, які охраняют зеков. Ну, немножко там дали їх, щоб кормили, а всі останні день вони взяли собі. І в лагеря, ну на лагеря вони взяли гроші, там к євро, к євро, щоб переділувати. Ну вони нічого не переділили, гроші собі заграбастали. І тут і жрати нічого. Голодовка пішла. Люди мерли, як мухи. Я був в Луганській області на 60-ті, особи режим. У нас в лагере померло ну, почти 800 человек. Померло от голодов. Потом в 11-м в Брянке, там молодежный строгий режим, молодежь дома. 20 років, там 25 лет ну, молодежь. Там 400 померло людей. Потом 19-я зона, ну, там лагеря 12. В каждом лагере 300-400 чоловік помирало от голоду.